Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Новий день, нові мирні перемовини, нові вимоги до України.
Ми повинні визначити в найближчі дні, чи можливий мир, чи ні. І якщо це неможливо, ми повинні рухатися далі, тому що Сполучені Штати мають інші пріоритети.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – двадцять чотири години до. До нових перемовин у Лондоні, де Штати представлять новий мирний план по Україні. В Росії вже заявили, що він має увійти в підручники з історії, а це означає, що він точно не на нашу з вами користь. Хоч і містить цей план всього лише три пункти. Як пише Wall Street Journal, які делегації будуть обговорювати в Лондоні, але всі три пункти про поступки України, як ви розумієте. Пункт перший – це визнати Крим російським. І тут стає зрозуміло, чому після зустрічі у Парижі Рубіо довелося пояснювати, що ніхто не пішов зі столу перемовин, бо це саме те питання, яке змушує Україну встати і покинути стіл, де намагаються нам нав'язати якийсь договорняк. Пункт другий – відмовитися від вступу у НАТО.
НАТО не розглядається, ви не станете частиною НАТО. Це не нова інформація, але є обхідні шляхи, є шляхи, які можна зробити та використати. Не варто починати з проблеми без вирішення. І в нас є, і це охоплює все обговорюване.
І пункт третій – це зробити ЗАЕС міжнародною територією. Знову ж таки, з одного боку, вона нібито не буде під контролем Росії, а з іншої кажуть, що таким чином ЗАЕС може бути використана для майнінгу криптовалют.
Вони хочуть, щоб атомна станція давала світло на окуповані території. Що це значить? Що значить, території Штати не готові повернути, типу Донецька, Луганська. Друге, я вам говорив, що ці передачі світла несуть за собою велику кримінально-політичну схему, будуть ставити між окупованими територіями і атомною станцією криптобіржу. Аналогічна історія з гідроелектростанцією в Грузії, коли ставлять е, біржу, гроші, електроенергія заходить на крипто, не біржу, ферму, криптоферму, вона майнить біткоін, а потім цей біткоін частина йде на Москву, частина йде на внутрішню політичну корупцію. Ось тут теж треба розуміти, що в О П З Ж буде кожен рік по один-два мільярди, ну там вже буде нове О П З Ж.
Здавалося би, ну сюр чи теорія змови, не більше, але згадуємо, що Трамп обіцяв, що після укладення угоди обидві сторони будуть заробляти. Тому вся ця схема виглядає цілком реальною. Та й, власне, ні для кого не секрет, що Трамп – це завжди про гроші. Щоправда, якщо Росії теж хотілося би заробляти, бо нафта у ціні падає, коригування бюджету треба робити, з фонду благосостояння знову тягнуть гроші на війну, то Україна не розмінює кров захисників і вбитого цивільного населення на фінансові схеми. Це дуже поганий курс. Утім, повернемося до ідей Трампа, бо поки це не більше, ніж ідеї.
Які чомусь, на жаль, дуже співпадають із баченням Путіна, і оскільки з тих трьох пунктів нічого не вказує знову на хоч якісь поступки Росії, то робимо висновок простий і дуже навіть логічний. Ідея Трампа полягає у тому, щоб віддати Путіну те, що він ніяк не може проковтнути – Україну, що за кілька років спровокує Росію до вторгнення в Європу. І це вже кілька років активно обговорюють в самій Європі. І, здається, навіть не мають сумніву в тому, що так і буде. Єдине питання, яке могло би виникнути, це для чого? І ця відповідь у мене теж є. Бо тільки на фоні слабкої Європи Америка знову може бути сильною. А оскільки найбільший ворог Трампа – демократія, то так він вирішить, як ви розумієте, відразу дві проблеми. Але до чого тут захоплення України? Тому що, не захопивши Україну, Путін не зможе рухатися далі і виконувати завдання, поставлені Трампом, тобто захопити Європу. Про те, що цей сценарій цілком реальний, свідчить і те, що я вже згадувала в попередній програмі. Золотий вік Трампа або ж те, як він почав прикрашати Білий дім з золотими елементами, чого не було при першій його каденції, оскільки, ну, ви ж не робите ремонт на кілька років. Ви хочете, щоб він слугував вам довго. Довго! Саме стільки, здається, Трамп збирається бути на посаді. Довго – це на третій термін. А оскільки третій термін мав тільки Рузвельт, мав його на фоні війни, то війна в Європі після війни з Україною виглядає цілком логічним продовженням правління Трампа. І тоді цілком логічним виглядають і дії Трампа за ці три місяці. Після невдалого аншлюзу у чотирнадцятому, після невдалого бліцкригу дві тисячі двадцять другого Путін сподівається на капітуляцію України разом з капітуляцією Європи, яку якраз і мав підготувати Трамп. Але все знову йде не по сценарію. Україна не підписує капітуляцію, а Європа, зрозумівши, що більше не може розраховувати на Америку, замість того, щоб миритися з Росією, теж почала озброюватися і готуватися до війни. Про те, як готується Європа, ми вже неодноразово говорили у цій самій студії. З останнього це те, що Німеччина виділяє п'ятсот мільярдів на інфраструктуру, велика частина з яких це оборонний бюджет. Франція сказала, що країни Європи, країни Балтії можуть розраховувати на її ядерну парасольку. Зараз Британія намагається вийти на самооборонний бюджет, тобто Європі зрозуміло, що Трамп де-факто виходить з НАТО, хоч напряму цього ще і не оголошує. Ну, прям не Дональд Фредович Трамп, а, як писав Медведєв, полковник Даніла Федорович. Чесно скажу, я не вірю в теорію змови і в те, що Трампа завербували, хоча так було би набагато простіше пояснити переважну більшість його дій, але разом з тим було би однаково важко пояснити позицію тих, хто голосував за Трампа, або мовчання в республіканській партії, або стовідсоткову підтримку від тих, кого він обрав на посади а, в своїй адміністрації або в Білому домі.
Так, періодично від республіканців хтось відсіюється, як, наприклад, Фіцпатрік, який не тільки відвідав фронт, а й навіть підписав снаряд для Путіна.
Для мене була велика честь передати дуже особисте послання Володимиру Путіну сьогодні з передової лінії війни поблизу російського кордону від імені нашої спільноти П А один. Єдина допустима інформація, яку можна повідомити, це те, що повідомлення було доставлено точно.
Але це більше виключення, ніж правило, бо решта голосів республіканців звучать, ну, дуже тихо, бо вони чудово розуміють, що у разі підвищення голосу будуть покарані. Навіть коли Трамп оголошує про захоплення Гренландії чи приєднання Канади. До речі, експерти сходяться на тому, що це не більше, ніж димова завіса і відволікаючий маневр від війни Росії з Україною. І цей відволікаючий маневр йому вдається.
Фіцпатрік підтримує Україну. Є й такі а, конгресмени і сенатори. Але чи будуть вони почути, чи будуть зараз превалювати їхні думки? Ось що найважливіше. Вони мають, звичайно, дуже голосно про це заявляти. Тому що, наприклад, опитування Pew Research Group показало, що частка американців, які вважають Росію ворогом, впала до п'ятдесяти відсотків проти шістдесяти одного у квітні дві тисячі двадцять четвертого року та сімдесяти у березні дві тисячі двадцять другого. Загалом тридцять вісім відсотків американців тепер називають Росію конкурентом США. Крім того, зараз менше американців кажуть, що США несуть відповідальність за допомогу Україні в захисті від вторгнення. сорок чотири відсотки проти п'ятдесяти після президентських виборів у листопаді, тобто на шість відсотків падіння за три місяці. Ну і звичайно, що з точки зору, ну скажімо, оцінки ситуації і впливу на американську політику, чи керується Трамп цією соціологією так?
Ба більше того, він робить усе, щоб підтримка України зменшувалася, а Росію сприймали як конкурента, а не як ворога. Бо якби він хотів іншого, вже би давно зрозумів, що не можна було після знищення веж близнюків сідати за стіл із Бен Ладеном. Хоча, як каже Дональд Трамп, якби він тоді був при владі, можливо, Бен Ладен і досі був би живий. Бо ще раз повернуся до того, що вже сказала. Тільки на фоні великої війни в Європі Америка знову може стати великою, сильною, як було вже з першою і другою світовими війнами. Сьогодні в ефірі Валентин Гладких порівняв дії Трампа з витягуванням карток з карткового будиночку, який обов'язково впаде, якщо прибрати одну із них. Питання тільки в тому, чи дістав її вже Дональд Трамп, цю картку, чи тільки намагається. Тому логічне питання, чи може щось зупинити Трампа? Наприклад, зниження рейтингів. Це не зупиняє Путіна, але Трампа.
Опитування Reuters показало, що зараз близько сорока двох відсотків респондентів схвалюють діяльність Трампа на посаді президента. В аналогічному опитуванні три тижні тому його дії схвалювали сорок три відсотки, а в перші години після інавгурації двадцятого січня сорок сім відсотків. Більшість американців висловили незадоволення політикою Дональда Трампа з низки ключових питань від інфляції та імміграції до оподаткування та верховенства права. На кожному з цих напрямів частка тих, хто не схвалює дії президента США, перевищує частку його прихильників. Навіть у питанні імміграції, де Трамп користується найбільшою підтримкою, це сорок п'ять відсотків респондентів, схвалюють його дії, тоді як сорок шість відсотків висловили незгоду. Близько п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів, в тому числі третина республіканців, заявили, що Америка втрачає авторитет на світовій арені. Так, він міг би перейматися через рейтинги, які знижуються, але, ну, як ми бачимо, знижуються вони не так масштабно, як би нам того хотілося. Ну, а по-друге, Трамп, знову ж таки, скоріш за все, на своїй посаді останній термін, тому рейтинги його хвилюють найменше. Ну, а по-друге, якщо таки буде війна в Європі, змістити його не зможе ніхто. Тобто вибори під час війни, ви пам'ятаєте, має провести тільки Україна. Також його могла би зупинити його партія, але, як я вже сказала, там теж ведуть себе поки дуже тихо. Трампа може зупинити американський народ, який виходить з протестами на вихідних, але це поки теж не настільки масове явище, щоб Трамп звернув на нього увагу. То що ж може змінити позицію Трампа або ж позицію республіканської партії? Це економіка. Економіка, на яку ми розраховували в Росії, може спрацювати в Америці. Коли все стане дуже дорого, коли американці побачать інфляцію і зрозуміють, що коли Трамп говорив про збагачення, то це стосувалося виключно його і так багатих друзів, а не простих американців. Але цей момент, як ви пам'ятаєте, відклали на дев'яносто днів. Утім, цікаво. Цікаво, як це сталося. Що відбувалося в Білому домі дев'ятого квітня? Цю інформацію публікував Wall Street Journal. Коли дев'ятого квітня американські фінансові ринки обвалилися до мінімуму після введених Трампом мит, а інвестори почали розпродувати казначейські облігації США, відповідно, міністр фінансів Скотт Бессент і міністр торгівлі Говард Лютнік зрозуміли, що треба щось робити. Проблема була в тому, що поруч з Трампом завжди був його ідеолог, ідеолог введення цих мит Пітер Наварро, який постійно ошивався навколо овального кабінету і вщент топив за мита, навіть коли іншим радникам ставало очевидно, що це помилковий крок. Бессент і Лютник дочекалися моменту, коли Наварро пішов на нараду в іншу частину Білого дому і без дозволу увірвалися до овального кабінету, щоб переконати Трампа призупинити мита. І поки він не написав твіт, відповідно, в своїй соціальній мережі, а вони з того кабінету не пішли, поки, відповідно, цього Наварро не було поруч з Трампом.
Вони залишалися в овальному кабінеті, поки оголошення про припинення мит не побачили всі навколо. Альянс Бессента і Лютніка демонструє, як швидко все може змінюватися в Білому домі. Тому, попри всі мої численні роздуми, хочу сказати, давайте не будемо втрачати надії на здоровий глузд. Його ж треба буде продемонструвати, власне, і в Лондоні. В чому ще важливість цих майбутніх перемовин у Лондоні? Бо напередодні них Марко Рубіо сказав фразу, що у разі, якщо наші зусилля стосовно встановлення миру між Росією і Україною не досягнуть своєї цілі, то покараємо Росію за вторгнення, міг би сказати Рубіо, але натомість сказав, що тоді США зупинять ці зусилля, бо їм є чим зайнятися. А я хотіла би звернути увагу на слово «наші зусилля», тому що мені би дуже хотілося би запитати, а які саме зусилля були зроблені Америкою для того, щоб війна зупинилася, ну, по пунктах. Бо Україні передали три пункти, за якими вона має погодитися на часткову капітуляцію перед Росією. А які пункти були зроблені Америкою для того, щоб зупинити війну? Ми бачили поїздку Віткофа до Росії, три штуки, четверта готується. Ми бачили візит Кирила Дмитрієва до Вашингтона. Кіт Келлог один раз приїжджав до України, міністр фінансів приїжджав для того, щоб підписати кабальні угоди для України. Але де зусилля? В чому саме полягають зусилля? І от здавалося би, одна фраза, сказана Рубіо, а як багато до неї питань. Тим більше Рубіо говорить, якщо обидві сторони налаштовані на зупинку війни, тоді ми будемо робити якісь зусилля. А якщо одна сторона? Якщо тільки одна сторона, Україна, хоче миру, то що робити в такому випадку? Чи є у вас план на цей випадок, містер Рубіо? От в чому питання. Ви були на перемовинах, де Україна погодилася на тридцятиденний мир, на перемир'я без жодних вимог. Україна хоче миру, хоче зупинити війну. Це одна сторона. Американська сторона взяла на себе відповідальність поговорити про це з Росією і домовитися про це з Путіним, про тридцятиденне перемир'я, яке, я нагадаю, не було запущено, воно так і не запрацювало. Були чергові вимоги Путіна. То де зусилля? Де покарання? Де ось це, якщо Росія на це не погодиться, то ми застосуємо санкції, ми дамо озброєння Україні, ми накладемо санкції на всі країни, які купують російські ресурси, щоб у Росії не було грошей більше проводити а, війну. Де все це? Чи всі зусилля Сполучених Штатів лежать у площині, як передати Росії п'ять українських регіонів? Бо я нагадаю, що стаття у Wall Street Journal, яка базувалася на словах Віткофа про перемовини з Росією, називалася так звані п'ять українських регіонів, які мають фігурувати у мирній угоді. Тобто, знову ж таки, проблема не в агресії Росії, проблема в тому, що Україна чомусь не хоче віддавати свої регіони Росії. І ще раз, щодо тези, з якої я розпочинала. Що робить зараз Трамп?
Він залишає нам ілюзію. Ілюзію того, що з Америкою і з Трампом, відповідно, можна говорити. От зараз нам дали можливість нібито обговорити три пункти, на яких Росія чи Америка погодиться на встановлення миру в Україні. Але це по факту одні з пунктів капітуляції. Те, чого Україна ніколи не приймала. Ні офіційну передачу Криму Росії, ні відмову від НАТО, ні передачу частини своєї території, навіть під міжнародне керівництво. Ілюзія. Це всі зусилля Америки по відношенню до встановлення миру на землі. І ця ілюзія, вона може розтягнутися ще на півтора роки до наступних виборів до Конгресу. Бо зараз і Конгрес, і Сенат республіканський, Верховний суд також республіканський. Тому чекати на якісь зміни у ставленні до України нам не доводиться. Хоч до цього от і були впевнені у сталості американської влади і у тому, що одна людина не може змінити Америку. А виявилося, що Америка заснована на традиціях і невеликій кількості законів. Що робить Трамп? Порушує традиції, а не закони. І кожного разу створює новий прецедент, який потрапляє на оскарження у суд. Ну і, відповідно, ухвалення рішень займає багато часу і вимагає багато грошей. Чим користується Дональд Трамп? І Верховний суд вже ухвалив кілька рішень не на користь Трампа, але... Але, як кажуть, немає зворотньої сили. Зокрема, суд постановив, що не можна просто хапати людей на вулиці і відправляти їх до тієї країни, з якої вони приїхали, зокрема Венесуели. Але той, хто вже пройшов цей шлях, наразі вже там. А Дональд Трамп дуже злиться, коли журналісти у нього про це питають. Утім, як би не злився Дональд Трамп, ми продовжимо питати його про двадцять чотири години до миру, бо відлік вже розпочався.